Христос Воскрес! Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет у програмі «Вітання». Святкує 60-річчя Купин Ганна Богданівна. Вітають із ювілеєм Ганну Богданівну сини Богдан та Андрій, невістка Леся, внучка Ліля та вся велика родина. Дозвольте, матусю, нам вас привітати і найтепліші слова вам сказати, бо поки є мама, доти є сонце, доти пташина і цвіт під віконцем, доти краса, доти поміч, розрада. Живіть нам, матусю, 100 років на радість. Спасибі вам, рідна, за ваше тепло, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі вам, мамо, уклін до землі. Наступне вітання для Марії Вовчанської. Кохану дружину вітає з 50-річним ювілеєм люблячий чоловік Василь. До привітань приєднується мама, сестра Люба, похресник Віталік з сім'єю, племінниця Надія з сім'єю і онуки Віталій, Оленка і Владиславчик. 50 є зовсім небагато. Дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо вам у родинне свято довгих років, радості і добра. Нехай над вами буде блакитне небо, не залишить сили на путі і живіть стільки, скільки буде треба, гордо ступайте у житті. Нехай вам сонечко світить, а серце співає, нехай печаль дороги до серця не знає, нехай щастя буде у вашому домі і радість нехай з вами буде завжди. Здоров'я міцного на довгі роки. Коханого чоловіка, люблячого тата, брата та сина Ярослава Берегулю з 35-річчям вітають дружина Марія, сини Юра, Олександр, Матвійко, сестра Марія, мама Ніна, тато Михайло. Нехай здоров'я завжди добрим буде, щоб в роботі ладилось усе. За справи добрі хай шанують люди, у дім хай доля затишок несе, хай горе обходить завжди стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Бажаєм тепла і добра, і любові, хай Господь дарує многії літа, а в серці до віку живе доброта. Святкувала свій 60-річний ювілей Дума Софія Дмитрівна. Теплі слова вітання для Софії Дмитрівни надсилають син Володимир, невістка Світлана, сваха Оля і сват Василь. Вже сивий туман покриває волосся, вже діти дорослі й онуки ростуть, а серце таке ж молодеє і досі, і руки починку ніяк не знайдуть. Про кожного з нас, хто далеко, хто близько, всі ваші тривоги і світлі думки. Спасибі за все вам, вклоняємось низько, здоров'я і щастя на довгі роки. Коханого чоловіка, найкращого татуся Володимира Федишина з 30-річчям щиро вітають дружина Василина, донечка Януся і вся велика родина. Перші 10 років собі дитинство залишило, другі 10 років взяла юності пора, а треті 10 років сьогодні наступили. Новий етап дорослого сімейного життя. Тож ми вітаємо з ювілеєм щиро, бажаємо достатку, радості, добра, здоров'я міцного, злагоди і миру, щоб завжди тебе Мати Божа берегла. А Господь тобі нехай посилає щасливі, незабутні дні. Ангел-охоронець хай з плеча не злітає, завжди допомагає в дорозі і в труді. Дорогу дружину, люблячу матусю, турботливу бабусю Софію Дмитрівну Думу З ювілеєм вітають чоловік Михайло, доньки Люба і Ольга, зяті Володимир і Андрій, онуки Віталік, Таня і Іринка, син Володимир, невістка Світлана, сваха Оля і сват Василь. В день вашого, матусю, ювілею ми вас вітаємо сім'єю. Здоров'я й щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм щиро, щоб більше радощів траплялося земних, щоб серце ваше, мамо, не боліло, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром. Тетяну Миськів із днем народження вітають похресник, чоловік, діти, батьки, брат з сім'єю. Так всього багато зичимо, що й не полічить, в мирі, радості, здоров'ї все життя прожить. Хай воно прекрасним буде, як вишневий сад, хай тобі приносить щастя вічний зорепад. Хай приходять ранки з добрими надіями, щоб завжди усі збувались задуми і мрії. Свій день народження святкував Віталік Степанців. Вітають Віталіка із святом мама, тато, сестри Наталя, Надя з чоловіком Володимиром і брат Павло. У небесній просторі, де світяться зорі, де місяць серпанком пливе, хай матір Господня із своїм синочком несе тобі щастя земне. Хай промінчик сонця, як ангелик з неба, прилетить і сяде на плече. Нехай за нас обійме і ніжно поцілує, щоб ти відчував, як ми любимо тебе. Щоб чудовим таким залишався і щоб зауважував кожен свій крок. І тобою весь рід наш пишався, як пишається зараз синок. Похресник Володимирчик вітає хресного батька Чіпака Василя Григоровича із днем народження. Хай доля пошле довгого віку, радості, щастя, достатку без ліку. Хай люди повагу і щирість дарують, нехай обминають незгоди і грози. Лиш тільки від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з води і роси, бадьорість і настрій хай будуть завжди. Галя, Олег, Андрій, Роман і Олежик Сулими вітають тітку Галину Левандовську з ювілейним днем народження. А також коханий чоловік, діти, батьки та колектив Золочів.нет вітають Галину Левандовську із днем народження. У ваш прекрасний ювілей прийміть вітання і подяку від найрідніших вам людей, любові нашої ознаку. Щоби у вас було усе, чого би ви не побажали, все те, що радість принесе, щоб серце і душа співали, і щоби друзів повен дім, і щоб достатку повна чаша, щоб гарним виглядом своїм ви звеселяли очі наші. Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує, Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес!
Любка казала, що зна, звідки текла вода, під горою її джерело, личко мила, щоб серце жило, щоб світилася в очах краса, червонілися щічки, хто зна, де хлопчина ходою бродив, свою долю він там зустрів. Люба, люба, губи мліють, як побачу, серце стине, ти одна для мене мила, моє серце ти розбила, жарти сипле не відійде, ще й за руку мене візьме, доторкнеться гарно, славно, затанцює з вихром справно. Хоп, хоп, танцюй, танцюй, хоп, хоп, танцюй, танцюй. Заплітаєш у коси свої, ніби квіти ти мрії мої. Я за тебе у неба просив, наші долі віночком заплів, щоб світилися очі твої, та щасливими були удвох, ніби зорі на небі ясні. Ми з тобою у вічній весні. Люба, люба, губи мліють, як побачу, серце стине, ти одна для мене мила, моє серце ти розбила, жарти сипле не відійде, ще й за руку мене візьме, доторкнеться гарно, славно, затанцює з вихром справно. Хоп, хоп, танцюй, танцюй, хоп, хоп, танцюй, танцюй, хоп, хоп, танцюй, танцюй, хоп, хоп, танцюй, танцюй. Люба, люба, губи мліють, як побачу, серце стине, ти одна для мене мила, моє серце ти розбила, жарти сипле не відійде, ще й за руку мене візьме, доторкнеться гарно, славно, затанцює з вихром. Люба, люба, губи мліють, як побачу, серце стине, ти одна для мене мила, моє серце ти розбила, жарти сипле не відійде, ще й за руку мене візьме, доторкнеться гарно, славно, затанцює з вихром справно.